Нове таро, дуже гарне, Зов арканів або Голос Таро. Унікальна колода, дуже цікава. Зараз покажу спочатку колоду. Колода виглядає отак. Підписи на англійській мові, але в інструкції є російська мова. Ось приблизно. Плотність карт дуже гарна, монохромна рубашка. Дуже цікава колода, що середня між мультиками та реалістичними картинами. Не можу сказати, що це відноситься до якогось певного стилю художнього. Колода цікава тим, що в неї є додаткові карти, карти стихій. І вся колода по чотирьом розроблена на чотири стихії. Ну, крім, звісно, великого аркану. Карт великого аркану. Колода виглядає, ще раз подивимось. Великі аркани, маленькі, великі. Дуже ярко. Малюнки цікаві. Сподіваюся, що для тарологів ця нова колода буде якимсь відкриттям.